Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулих неділь, дорогі брати і сестри, ми на прикладі святого апостола Петра і Юда апостола бачили, як людина оцінює ту чи іншу ситуацію, як людина оцінює стан своєї душі, як кожен із нас по-різному відноситься до своїх упадків. Хтось встає, хтось жаліє, хтось плаче, хтось перепрошує, а хтось просто байдуже і махає руками, ну так якось буде, ну всі так живуть, всі так роблять, ну що? І того тижня ми мали направду два похорони тут у нас Рясне, такі подивогідні, коли ми говоримо, ну чи є ті люди ще побожні, люди, на яких можна рівнятися, які можуть світити нам. Ну, похоронили Ярославу з Рясненської вулиці, онкохвора особа. Вона мала тяжкі болі, страждання, терпіння. Завжди ходила до церкви, на всі набоженства. Вона була людина церкви. Але прошу собі уявити, коли людина хвора, перейнята тою хворобою, стражданнями, вона думає про себе тоді. А покійна вміла в'язати. Ну, колись Рясне і Кам'янка то був бізнес, як була барахолка, так, то тут багато в'язало, вміли в'язати светри, інші речі. І прошу собі уявити, вона, відколи почалася війна, купляла светри чи інший одяг, де було нитки, і вона в'язала, може сотні в'язала шкарпетків для військових. Хтось скаже, що я можу зробити? Ну нічого. А вона використала своє вміння. І навіть тоді, коли була немічна, коли була дійсно хвороба, її, тяжко було. Але вона часто забувала за свою хворобу і пам'ятала, що там є воїни, що там є ті, кому вона може послужити, кому вона може здатися в пригоді їй праця її рук.
А хтось згнирає, здорові, і то не так, і то не так, і то не так, ходите, нюняєте. А хтось хворий, немічний і працює, бо знає, що нині є та потреба для війська, є потреба для народу. Ось маємо люди, ніби ми всі одинакові, руки, ноги, очі, голова, а рівно ж і ми є всі такі різні. Хтось має співчутливе серце, любляче серце, хтось має тверезе мислення, хтось шукає, як би комусь допомогти, розрадити, потішити, а хтось думає, як Юда, як би вкрасти більше. Отаке є життя. Вчора хоронили Даниїлу Кульчицьку, 81 рік, яка стояла тут біля терплячого Ісуса. Як в церкві Святого Андрія взяли отця Антонія, то частина людей перейшла з Львова до нас. Ну, вона колись була завідуючою в центрі Львова, була напроти міської ратуші медична книга, медкнига. Може, хтось пам'ятає, то було, то вона там працювала. І також прошу собі уявити, в часах в тих всіх судів, що було в нас і так далі, ну, то багато людей цікавилося, що то, ну, читали нашу літературу, брали газети, журнали. І вона, властиво, дала нам там куток на великий, щоб люди могли і там, само собою, і мала погрози, і так далі, і все. Але вона на то не звертала уваги. Абсолютно. Навіть якщо б магазин закрили і так далі, вона мала ясну свою ціль. Була переконана в тому. Так стою і дивлюся на те місце, де стояла, вона літургії без молитовника не знала на пам'ять літургію. Молитовник в руках, вона слідкувала службу Божу. Вона зробила записів, а світлин, то тільки треба з цим розбиратися дуже багато. Йшла додому, йшла додому. Вона не любила товариства, компанії, коліжанок. Вона любила самоту. То, що вона почула, вона розбирала Слово Боже. Вона прийшла додому, вона записувала проповіді. Вона ще раз переслухувала проповіді. Вона мала сотні книжок.
Був улюблений святий Франциск з Асизу, де читала, де читала. Не тік-токи слухала, на фейсбуках сиділа, а читала. Читала, читала, впізнавала. Отак, дорогі браті і сестри, знову ми є різні. Різні люди. Але хтось своє життя направив в русло до Господа Бога. Хтось живе Богом, дихає Богом, любить Бога. І так, як я не раз проводив приклад з Ралівки, то є Самбірський район, коло Самбора. То вони вставали в 4-5 годині досвіта, щоб іти на потяг, приїхати на головний вокзал і так далі, щоб ціло півдня тратили на службу Божу, а може більше. Але вони цінили службу Божу. І брали маленьких дітей, а тим же дітям, їхнім онукам шлюби давав. І не жаліли, що в 4-й годині треба дитину будити, бо дитина не виспана. Але діти самі хотіли, бо бабця вміла прив'язати їм любов до церкви, до молитви, до служби Божої. А тут ти живеш Шевченка 350 і на службу Божу запізнюєшся на 20 або на півгодини. Що то є? А то є, наскільки ми є виховані, наскільки ми виховані є в любові до Бога, наскільки ми розуміємо ціну жертви святої літургії, наскільки ми розуміємо певний порядок служби Божої, наскільки ми наставляємо своє серце і свою душу і вміємо ту віру, дорогі браття і сестри, передати своїм дітям і своїм онукам. Або навпаки, ми є байдужі і ліниві. І тому сьогодні далі продовжуємо, дорогі браття і сестри, розважати той приклад із Євангелії, приклад покаяння. Не говоримо вже про апостола Петра і Юду, але говоримо, дорогі браття і сестри, маємо інший приклад. А саме, один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: «Хіба ти це Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшись, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога, ти, що покутуєш ту саму кару?
Бо ж ми приймаємо кару гідно наших учинків. Цей же не зробив нічого злого. І додав: Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. І сказав Ісус до нього: істину кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Трьох людей було з одної когорти, злочинців. Два розбійники, один із них, який жалів, мав ім'я Дизмас, інший Варава і третій Варава. Но Пилат хотів якось зворушити серце жидівського народу, і пам'ятаємо той фрагмент Слова Божого, Варава був злочинець. І пам'ятаєте, хто був на святій землі? Там є темниця, де сидів Ісус Христос і Варава. То Христос на ув'язненні сидів, можна сказати, на першому поверсі, а Варава сидів, так треба спускатися вниз дуже глибоко. Там були найбільш небезпечніші злочинці, щоб вони не могли втікти із в'язниці. То був злочинець, великий злочинець. І амністія, свято Пасхи. Пилат думає, ну, поставлю їх двох перед народом. Хай цей нарід зробить вибір, кого він хоче визволити. Ісуса, який тільки, окрім добра, нічого їм злого не вчинив, чи Варавву? Євангеліє каже, а Варава був злочинець, розбійник був. І нарід закличав: Варавву віддай свободу, Ісуса на суд, на смерть. Отже, тому Христа зараховано до злочинців. Але так говорить пророцтво. 700 років, дорогі браття і сестри, до розп'яття Божого Сина, 700 років перед смертю Божого Сина, пророк Ісая говорив: до лиходіїв приєднаний був, до розбійників, до лиходіїв був приєднаний Ісус. Оце є пророцтво, яке сповнилося в особі нашого Спасителя Ісуса Христа. Його зараховано до розбійників. І ось смерть. Розбійник по лівій стороні і по правій. Двоє злочинців. Ті самі гріхи чинили, хтось менше, більше.
Один одного знали. Звідки ми можемо знати, що вони один одного знали? Бо той, який по праві сказав, чуєш, ти прирівнюєш наші злочини, що ми робили, ми справедливо приймаємо ту кару, ту смерть. А цей чоловік, він нічого злого не зробив. Тому з тих слів видно, що вони належать до одної когорти, до одної банди були. Але який різний підхід, дорогі браття і сестри. А підхід є один. А саме, той думає про тіло. Тіло, спаси нас і себе. Ти, Син Божий, зійди з хреста, покажи свою силу, спаси нас. Той думає про душу. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш до Царства Свого. Так є, дорогі браття і сестри. Так є. І не раз дивлюся, сім'я, родина, все старушка для базару не є стара. Жвава, і ноги, і руки, і гроші рахувати, все супер. До церкви стара. Немічна і хвора. Як розумієте? А от так, як той розбійник. Той думає про тіло. А щоб ще більше, а щоб ще довше прожити. По правій стороні дивиться кінець. Треба спасати свою душу. Пом'яни, згадай мене, Господи, коли прийдеш до свого царства. Скільки є людей лінтяїв. От їдемо на хресну дорогу в 3-й годині біля хреста. І знаю тих людей. І всяде на лавоці буде сидіти. 200 метрів піди, помолися, в тебе в хаті є біда, трагедія є в тебе в хаті. Та молися, рятуй свою сім'ю, своїх дітей, онуків. Ні, не піде. І ти її не переконаєш. Не переконаєш її нічим. Ото є кам'яне серце. Ото є темрява сліпота. Нічим не переконаєш.
Це були люди, люди честі, їх мало, але вони є. І він не прийняв грошей. Він казав, Христос воскрес, не вкрали його тіло учні. Ну і, звичайно, Пилат боявся. І вислав, знав, де він жив, вислав воїнів, щоб його і тих ще двоє, що з ним було, щоб з ними розправитися, їх вбити. І Лонгін йде, і він зустрічає воїнів, які говорять, про що вони приїхали в ту місцевість. І він тих воїнів запрошує до себе до хати. Він частує, дає їм їсти. І потім вони встають і хочуть йти далі. А він каже, не йдіть. Бо того, за кого ви приїхали, це є я. І воїни, коли він розказав ту всю історію з воскресінням Божого Сина, то вони кажуть, втікай. Ми даємо тобі можливість. І воїни, коли він розказав ту всю історію з воскресінням Божого Сина, то вони кажуть, втікай. Ми даємо тобі можливість втікати. А ми скажемо, що тебе немає. Він каже, ні. І ще два, що було з ним. Ми не будемо втікати. Ви приїхали, і ми свідчимо, що Ісус воскрес із мертвих. І вони добровільно поклали свої голови, і їх голови відтяли, але щоб Пилат був що переконаний, то вони мусили доказ привезти до Єрусалиму. І привезли ті три голови. І Пилат сказав, викиньте на смітник. І коли викинули на смітник, і одна сліпа жінка порпалася в тому смітнику і торкнулася до голови воїна Лонгіна, то вона прозріла і поховала ті голови тих трьох мучеників. Дорогі браття і сестри, ото є ми люди. Люди. Одні за правду віддають своє життя, а інші за гроші торгуються. Їх не цікавить правда, їх не цікавить істина, їх цікавить гроші, їх цікавить територія, то їх цікавить.
Так було, на жаль, так колись було. Так є нині і так буде після нас. Але щасливі ті, які люблять правду, які живуть в правді. Так. І ми живемо в таких часах, що знову Варавву, того злочинця, який зробив по цілому світі такої великої біди, де не глянути. Кавказ, Грузія, Абхазія, Сирія, Чечня, нині Україна, невідомо, що буде далі, як буде жити. І того Варавву нині хочуть зробити. Він добрий хлопець, то такі обставини. А жертву хочуть звинуватити. Отак світ платить. Фальшивий, зрадливий світ. Отак той, який білий, очорнюють, а чорне вибілюють. Правду засуджують на смерть, а ганьбу, брехню, фальш, Варавву підносять розбійника до гори. І тому нам мусимо бути дуже о виховання нашого сумління, о виховання нашої душі, виховання нашої свідомості, наше християнське я, воно завжди має бути на першому місці. Дати добрий приклад, що не можна торгувати тим, що є правда, що святе. Маємо шанувати, любити і жити з Богом. Це виховується сумління, дорогі браті і сестри, в тому числі сумління наших дітей, онуків. Не можемо казати, що все. І нині говорять, не можна, як то можна в тому світі постити, зберігати чистоту шлюбну і так далі. Бо на Голгофті був гамір. Чим? Чому? Сотник і той по правій розбійник Дизмас, вони були спасені. Вони чітко усвідомлювали, хто вони є. Вони не зважали на думку оточення, коли всі глузували, сміялися з Ісуса, плювали на Нього. Вони це не брали під увагу. Вони усвідомили, хто висить на хресті, хто вмирає, Божий Син. І ти нині в тому гамірі світовому, коли всі сміються з посту, з молитви, святих таїнств, з поклонів, І зневажають, і кажуть, то третє тисячоліття. Хто видумав ці речі, то вже перестаріло, то треба перегортати нову сторінку, по-новому жити, по-новому мислити, по-новому йти в той світ. Зупинися, християнська душа, і скажи ні. Я від Бога не відійду. Я від Бога не відійду ні взад, ні вперед. Я буду триматися Його. І так, як ми співали в тій пісні, Ісус помер, щоб нам відкрите небо. Ісус помер за мене і за тебе. Ісус помер за кожного з любові. Весь бруд гріхів обмив у своїй крові. Але одні розуміють це, сприймають ту Божу ласку, те світло, і дякують, і клячуть перед розп'яттям, і адорують, і перепрошують за свої гріхи, за гріхи свого народу, за гріхи дітей і онуків. А інші байдуже проходять, не звертають увагу. Ну, на жаль, на жаль, так є в тому світі. Тому хай той наступний тиждень святого посту, дорогі браття і сестри, він зцілить наше сумління, нашу душу і наше серце, щоб направду ми застановилися над тим і мали час на хресну дорогу, як не до церкви, через інтернет, але брали участь і молилися, і випрошували в ласки терплячого Ісуса. Він помер, щоб відкрити нам небо. Він помер за мене і за тебе, за нас всіх. Тому приймімо Його найсвятішу жертву. Амінь.